Як я готувала моторошні закуски до Гелловіну. Спочатку робимо павучків. Нам знадобиться соломка, чорне печиво та шоколад. Спочатку роз'єднуємо печивко, потім дістаємо соломку і ламаємо на маленькі частинки. Далі нам треба розтопити шоколад. Намащуємо шоколад на одну сторону і кладемо соломинки ось таким образом. Знову шоколад і закриваємо. І авжеж не забуваємо про оченята. Перші красунчики готові. Далі павутинка із соломки та шоколаду. Робимо маленький кавалдик на пергаменті, викладаємо соломинки і шоколадом починаємо малювати павутинку. Я ще намалюю павучка привида, а потім відправляємо це в морозилку. Коли застигне, буде дуже круто. Далі мумії з вафель. Тут все просто. Спочатку малюємо їм очі, а потім закутуємо в білий шоколад. І знову в холодильник. А далі крендельки, гарбузики. Для них я навіть купила фарбники для шоколаду. Тож покриваємо їх повністю і не забуваємо намалювати хвостики та мордочки. Моторошні, але смачні закуски готові. Ам!